Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І зазвичай ми дивимося зранку карту дня і перебираємо, що буде, що чекає, і як буде сьогоднішній ваш день, і, можливо, якісь підказочки. І я сподіваюся, ви вибрали свою карту і будемо дивитися. Карта номер 1. У нас іде правосуддя. Правосуддя говорить у нас про, наприклад, судові процеси. І запам'ятайте завжди, правосуддя світове, так, воно сліпе. Була ти хорошою, був ти поганим. Тут немає значення. Тут має значення, чи був ти справедливий до себе, до когось іншого. Тут повертаються кармічні, знаєте, як сказати, борги. Можуть прийти кармічні борги. Якщо ви перед кимось щось провинили, воно сьогодні дасть про себе знати. Можуть бути якісь, знаєте, доленосні зустрічі, знайомства, якісь, щось може відбуватися таке дійсно доленосне сьогодні. Якісь, можливо, треба в установі документи зробити. Займетеся сьогодні якимись документами, якимись папірцями, законом займетеся, якось так. Ось, можливо, прийдеться щось підписувати. Завжди читайте все і спокійно це все робіть. Карта номер... У когось, до речі, можуть бути якісь розлучення, суди, ну, це теж воно йде. Ну, і, звичайно, поліція, міліція, там що ще є, військові теж може бути, щось з законом пов'язане. Карта номер 2. У нас тут королева жезлів, і вона говорить про, знаєте, таку, ой, що це таке? Про якусь заангажованість. Тобто, ви сьогодні на людях, вам прийдеться сьогодні себе презентувати, тобто когось, можливо, причарувати, можливо, фліртувати будете. Королева жезлів, вона вміє дуже добре фліртувати. У вас буде можливість, можливо, навіть зачарувати якогось чоловіка. Якщо ви чоловік, то таке враження, що ви знайдете або познайомитеся сьогодні з такою дуже привабливою жіночкою, яка, ну, як би це сказати, вона вибирає чоловіків. Вона дуже яскраво вдягається і вміє фліртувати, вміє, знаєте, так непомітно, як той удав у свої тенета жертву захопити. Якщо ви чоловік, будьте просто обережні. Це нічого тут поганого нема, просто щоб ви знали. Що може бути ще? Сьогодні ви в публічному просторі. Когось переконуєте, щось організовуєте, і, в принципі, вам це вдасться. От карта так і радить: будьте відкритою сьогодні, і вся енергія повинна йти від вас. Сьогодні ви не збираєте урожай, а навпаки віддаєте, будемо так казати. Тобто це не значить, що ви там повинні зараз іти щось пожертвувати. Ні, ви просто якусь частинку даєте себе на якусь організацію, когось, чогось, свій час, наприклад. Карта номер 3. Прекрасна карта, десяточка кубків, і вона говорить про удачу, перспективу хорошу, сімейна. Звичайно, це сімейна карта. Це емоційна і інтуїтивна карта. Це і знайомство може бути, це і якісь річниці можуть бути, святкування з кимось, наприклад. Це карта прирівнюється, звичайно, до медового місяця. Ось, але може бути і весілля, і день народження, і родини, і хрестини в цьому плані. Можливо, на роботі хтось буде виставлятися, хтось святкує щось, і ви з ними. Ну, це коли, знаєте, так тиждень буде на високих емоціях, на високих вібраціях. Це щось хороше. Це не коли людина з шкіри вилазить, а це коли рівномірно розподіляється все. Знаєте, так, коли людина плаває у воді, я, наприклад, не вмію плавати, але коли людина плаває у воді, їй приємно, вода тепленька. Оце, знаєте, як тепла ванна. Але це все дуже в позитивному розумінні. Ось такий день передбачається вам сьогодні. Бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!